Привіт, малята! Запрошую вас познайомитися з видами транспорту. Транспорт служить для пересування по землі, воді, в повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний та повітряний. Однак із цих видів транспорту одні перевозять вантажі, інші – пасажирів. Крім того, автомобілі – помічники в будь-якій роботі. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі та рятують людей. До наземного транспорту відносять легковий автомобіль, автобус, вантажівка, мотоцикл, велосипед, потяг. Водний – це вид транспорту, який виконує перевезення вантажів та пасажирів по воді, тобто по річках, озерах, морях та океанах, або пересувається під водою. До водного транспорту відносяться корабель, човен, вітрильник, байдарка. Повітряний транспорт – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту потрібен для швидкого перевезення вантажу. Повітряний транспорт – це вертоліт, повітряна куля, літак. А ще є підземний транспорт. Це транспорт метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус або трамвай. Тільки пересувається метро під землею. Малята, всі повинні пам'ятати, що вулиця сповнена несподіванок, і всі обов'язково повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватись їх, то можна потрапити в халепу. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви багато для себе нового дізналися. До побачення, малята! До нових зустрічей!